Новий дедлайн для Владіміра Путіна. Дональд Трамп говорить про 10-12 днів для закінчення росіянами війни. Що на це в самій Росії? Власне, цією темою ми розпочнемо за коротку мить. Нова торгівельна угода США та ЄС. 15% – це тариф на європейські товари, які імпортуються до Сполучених Штатів. Як це вплине на політичне порозуміння? Ну і, до речі, про намагання укласти угоду Китай, Сполучені Штати. Про все це ми поговоримо за 25 хвилин. Україна розпочала імпортувати азербайджанський газ. Наразі постачання є тестовим. Якою буде перспектива цієї угоди? Наступну годину відкриємо цією темою. Ну і на фінал ще одна. Посол України у Німеччині говорить про постачання Києву ще 11 систем протиповітряної оборони. Йдеться про IRIS-T. Як це відіб'ється на обороні українського неба? До цього повернемося наприкінці етеру. Ну і, звичайно, ми не можемо не згадати в нашій з вами зустрічі чергового злочину, жахливого злочину росіян. Це атака на карний заклад в Запорізькій області. Щонайменше 16 людей, які загинули, 35 поранені. До цієї теми ми однозначно теж сьогодні повернемося. Роман Цимбалюк, блогер і журналіст, виходить з нами на прямий зв'язок. Роман, я вітаю тебе. Добрий ранок.
Привіт.
Слухай, ну трагічна інформація. Ми не планували з тобою це обговорювати, але те, що ми от спостерігаємо зараз, ті новини, які доносяться з Запорізької області, атака фактично на виправну колонію, на карний заклад. Та що там могло бути? Я не знаю, які в тебе є, чи є в тебе в принципі якісь думки щодо цього, тому що ну, це в голові не вкладається, правда?
Ну, чому не вкладаються? Все класично, як завжди. Коли ми говоримо, що росіяни хочуть знищити всіх в Україні, то це означає всіх. Це ті, хто ходять до церкви, до школи, хто сидить в в'язниці і так далі, і так далі. І тому шукати пояснення, чому росіяни це зробили, бо змогли. І зрозуміло, ця історія, вона жахлива тим, що людина, яка позбавлена волі, ну вона ж не позбавлена прав на життя. Вона ж не може самостійно там сховатися, там піти в бомбосховище і так далі, і так далі. Я просто це до того, що у мене, наприклад, перша думка не до росіян. Тому що з росіянами взагалі все зрозуміло, їх треба вбивати, вбивати, і взагалі тут якби це не дискусія. Ну, мабуть, якісь заходи евакуаційного плану, вони ж мають відбуватися повністю. Бо такі заклади, вони працюють в дуже багатьох прифронтових областях. Я тут не буду перелічувати це на всякий випадок, але щось таке, ну, у мене враження, що ворог про це знає. Тому, ще раз, це питання не до них, а питання до нас, як так сталося, що ці люди залишились там. Ну, як на мене, я не знаю, я тут не фахівець з юстиції, але щось, здається, тут не дуже то й логічно все складається.
Ну та, тут в сухому залишку те, що ми маємо на поточний момент, це інформація від Івана Федорова, це голова Запорізької обласної військової адміністрації, який, власне, інформує про це. Є політична оцінка, я не буду зараз до неї вдаватися, вона тут сенсу конкретно в цей момент немає, але очевидно, що мають з'явитися якісь і інші пояснення, чому так сталося, чи передбачені були укриття, чи передбачено, в принципі, скажімо так, за протоколом, а повинно було переміщення цих людей, які відбувають свої покарання, до безпечних місць. В кожному разі ми не знаємо, хто, за що, яким чином туди потрапив, але я думаю, по-людськи треба сказати про слова співчуття. Це, як би там не було, це люди, громадяни України, ну і тим більше вони в законний спосіб відбували своє законне покарання згідно законам України. Змінимо тему. Романе, ну 10-12 днів – це те, про що говорить Дональд Трамп. Є реакція росіян, ну, принаймні Дмитрій Медведєв говорить про те, що таким чином Америка може розв'язати війну проти Росії, але чомусь мені здається, що той самий Дмитрій Медведєв, та й не лише він один, говорили про те, що ця війна точиться вже давно, це не війна України і Росії, це війна Росії і НАТО, ну то про яку ще війну він говорить?
Ну, взагалі, я би тут звернув увагу не на Медведєва, а на Путіна.
Угу.
Бо він, насправді, то впродовж багатьох тижнів взагалі не коментує військово-політичний аспект. Він проігнорував, ну, в лапках проігнорував перший ультиматум, це на 50 днів. Він промовчав, коли сталося, ну, скажімо так, дипломатичне ускладнення стосунків з Азербайджаном. Теж його нема. От він нещодавно публічно з'являвся на параді військово-морських сил у дворі Пітерському, і за ним тягнули відповідну систему для знищення дронів. Ну, це як такий показовий момент. Тобто реакції вищого державного керівництва Росії немає, а у них там тільки одне керівництво – це російські маніяки. Я насправді дивлюся, от вони всі дивляться, що ж скаже Путін. Дехто придумає якісь пояснення, от як Маргарита Симонян сказала, що просто треба в Путіна вірити. Він завжди знає, що він робить, він обов'язково всіх переграє. Це якась точна многоходовочка, але таке враження, що вони самі в це не вірять. І, власне, ну, що Медведєв? Ну, да, він у них самий агресивний клоун. Я нагадаю, він якось перед тим, як американці бомбили Іран, Сказав, що якісь держави раптом передадуть Ірану ядерну зброю. А тоді на нього, ну, фактично визвірився Дональд Трамп. І що зробив Діма? Діма піджав хвоста, сказав, що ви мене не так зрозуміли, ми не збираємось передавати ядерну зброю. Хоча насправді він сказав саме це. Тому ці історії, вони, як на мене, позитивні. Я взагалі вважаю Дмитра Анатолійовича, що людина, яка працює на нашому боці в дуже дивний спосіб. Вона розчехляє західні політичні кола, західних політиків, в тому числі і американців. От наш новий американський дід, він прийшов з таким класним почуттям і бажанням просто прекратити стріляти. І от щось за цим планом не пішло. Ну що ж, коли Сполученим Штатам погрожує держава, яка, ну, що хто б там що не казав, ну, не може здолати навіть Україну, ну, навіть, я поясню, <laughs> Україну неможливо здолати. Ну, я просто до того, що вони себе позиціонують на міжнародній арені, що вони щось себе представляють. Але насправді це не так. От просто всі ці події демонструють, що це не так. Тобто це лайно держава зараз погрожує війною нашому найбільшому союзнику. Ну це ж чудово. Слухайте. Ну і да, я тут все ж таки поправлю, що я маю на увазі. Не можуть здолати навіть Україну. Вони ж хочуть бути центром геополітичного світу. А де бойові дії коються? Ну, частково на території України, частково на території Росії. Ну, всі на це дивляться і думають. І тут голос Путіна, а Дмитро Медведєв каже, а ми почнемо війну з Сполученими Штатами. Ну, класно ж, ну погодьтеся. Якщо врахувати, що НАТО і Сполучені Штати от якраз взагалі ще не починали, взагалі, ну так, нам якісь там ракети передали, кстати, нові партії вже заїхали від Дональда Трампа, так що бавовни на російській території буде більше. Но по факту західний світ всі ці 3,5 роки займається умовлянням росіян, давайте не припиняйте, ну, тому що це алогічно. Ну, що хочеться сказати. Подивіться на Дмитра, вони всі алогічні. Вони становляться логічні, коли стають хорошими росіянами. І ми знаємо, що мається на увазі.
Ну, до речі, цікаво, ти говориш про прагнення стати геополітичним центром світу або одним з центрів. Ну, значення таке. Є фрагмент заяви Дональда Трампа, який говорить про те, що він не розуміє, чому росіяни витрачають гроші на війну і вбивства, замість того, щоб бути багатими. Тобто тут, з того, що я бачу, є проблема трактування, проблема в принципі розуміння. Ну, бо якщо для одних або для одного бути таким центром, це означає мати фінансовий вплив, мати статки, бути багатим. Тобто, ну, розуміємо, так, коли працює господарка, коли це все виглядає ось таким чином, то для інших або для іншого А я все ж таки сказав би для інших, тобто я б тут не відділяв росіян від Путіна, бути ось цим центром геополітичним, про який ти говориш, це не про багатство і це не про статки. Ну то фактично ми маємо такий абсолютно різний підхід, різне розуміння того, чим є ось ця велич і там вплив геополітичний, та?
Ну, вони ж виховані в контексті, що ми можемо вбивати інших, і сам факт того, що ми можемо вбивати інших безнаказано, і є от цим свідченням цієї величі. А те, що немає каналізації в 30% домогосподарств Російської Федерації, ну це якби це вже не важливо. На жаль, окупований Донецьк, він теж перейшов ці 30%. Ну, це абсолютно логічно. Якщо третина росіян живуть в таких умовах, то це російська норма. І так буде до того моменту, поки місто не буде деокупованим. Зрозуміло, що це насправді є найбільшою силою росіян. Тобто вони, ну це ця маса людей, вона вихована в такому стилі а-ля шахед. Ну, не дрона, а мається на увазі, що його сенс життя здохнути. І бачите, якщо російський громадянин, ну, громадянин, я не знаю, чоловік, не цінує своє життя, то чого його має цінувати Путін? Вони ж навіть от про це постійно говорять, що, ну, дивіться, у нас ми можемо цих росіян витрачати скільки завгодно, а ви спробуйте американців, це ж ого, це ж зовсім інше. Це, ну я не знаю, ну, здається, очевидним. Де надія насправді? От зараз, після укладення угоди Сполучених Штатів з Європейським Союзом, я так бачу, що підуть от такі тісні контакти з китайцями, ну, в частині того, що давайте щось вирішувати і домовлятися. І чому можна домовитися? Ну, це не гарантовано, але тим не менше. Бо коли ми дивимося на Китай, то що ми бачимо? Розвиток супертехнологій, якісь потяги красиві, якісь красиві машини, зікери, які починають витісняти з ринку Порше. Ну, тобто це все про життя, це не про страждання, це якраз стати краще, стати заможнішим, щось зробити, щось створити. І от на фоні того, що все ж таки Китай, вони заточені на, є таке гарне слово російське, созідання, на створення чогось, ну, тут можна знайти спільну мову. А якщо росіяни, вони з чим насправді погрожують? Вони погрожують всім і собі тільки смертю. І дуже часто можна почути таку думку, що ви нас сильно там не тисніть, бо ми якщо розвалимося, вам ще гірше буде. Ну і от із останнього такого тренду, от коли зараз всі почали говорити, що ж буде з цими санкціями, то Ну, вочевидь, якісь рішення у Дональда будуть в будь-якому випадку, бо росіяни навряд чи зупиняться. І якщо він взагалі нічого не зробить, ну це просто втрата всіх рейтингів і в очах світу, і в очах американців. Ну, мені здається, в них все ж таки здорового глузду стало більше. Так от, росіяни як на це реагують? Вони кажуть, що використання реально дієвих санкцій – це взагалі-то використання неконвенційної зброї. Ну, вони це почали порівнювати з блокадою Ленінграду в роки Другої світової війни. Такий цікавий момент, що ви нас не тисніть, тому що ми потягнемося до ядерної бомби. Ну, як то кажуть, цікаво, що і санкції, як з'ясувалось, вони на них здійснюють вплив. Тобто, резюме. Ніхто нічого ще іншого, крім нанесення їм реальної поразки, не придумав. І от всі ці історії бомбіть Росію і в першу чергу Москву, вони от це найкоротший шлях для досягнення цієї мети. Ну, тим більше, от вони ж зараз як? Вони ж перестали вживати слово «стабільність». Це колись було синонімом ВВХ. Тобто тут є куди працювати. Тільки треба наносити ураження по російським містам.
Ну, тут просто питання ще, яким чином це можна виміряти. Я знаю, що є там певні соціологічні служби, які дистанційно з-поза території Російської Федерації, там в телефонному режимі намагаються вивчати настрої, але ну, ми розуміємо, що це теж там не до кінця там досконалий спосіб. Все ж таки, чи можна це поміряти, якщо говорити про зв'язок між, наприклад, закриттям летовищ, відтермінуванням рейсів, іншими чинниками, з якими стикаються російські обивателі, і от те, наскільки частота, скажімо, того, що вони це переживають, конвертується в там рівень усвідомлення проблеми і кореня цієї проблеми. Як це поміряти?
А я думаю, що ми маємо в якості наших дій ставити не в якості реципієнта не російського громадянина чи от це населення, яке там живе. А те, що вони мають страждати, ну це ж війна, як вони хотіли. Ми маємо ставити за мету в першу чергу нанесення економічного максимального ураження і військового ураження. Тобто, я маю на увазі, що первинна має бути саме військові цілі, а не те, що там собі росіяни подумають. Вони взагалі можуть не подумати, в принципі, як роблять впродовж багатьох років. Тобто напрямок діяльності якої, щоб не було безпеки, щоб не було грошей. Ну і дивись, дивись, може до когось буде доходити щось. Але ще раз, це, як то кажуть, другорядне. Тут треба чітко відслідковувати причинно-наслідкові зв'язки. Тобто я до того, що не треба росіянам нічого там показувати, вмовляти їх там чи ще щось. Оце точно не спрацює. Вони мають до цього дійти якось самі. Просто у них же влаштовано трошечки по-іншому. Вони ж, ну, впливу на систему влади не мають. Це теж важливий момент. Ну, принаймні, прямого впливу. Тому мені так здається. Наразі, ну, там всякі там бабушки і дідушки в аеропортах кажуть, нічого страшного, Путін все знає, ми потерпимо і так далі, і так далі. Ну, так треба зробити так, щоб було приблизно як в окупованому Донецьку. Ну, вибачте, в частині води вони самі себе позабавили, і це треба теж зафіксувати, але я просто про наслідки говорю, що коли народ бачить, о, ні, тут ця територія під російським прапором, вона не життєздатна. Ну, мені здається так. А умовляння тут не допоможуть.
Угу. Ще одна цікава історія – це заява Сергія Лаврова, речника, перепрошую, міністра закордонних справ Російської Федерації, речниця там, звичайно, інша пані. Про що він говорить? Росія вперше у своїй історії веде війну, не маючи жодного союзника. Воює одна проти всього Заходу до Першої світової, до Другої світової у нас, тобто у них, говорить Лавров, були союзники, нині у нас союзників на полі бою немає, тому покладатися треба на себе. Ну тут наскільки важлива ось ця історія з на полі бою, і чи правильно це зрозуміють, і чи, до речі, зауважать це в Пекіні. Ну, я вже мовчу про КНДР.
Ну, це насправді не відповідає дійсності. Іран, Північна Корея і Китайська Народна Республіка. Всі в різний спосіб допомагають фашистській Росії, і цей вплив ми відчуваємо всі. Власне, і шахеди, і артснаряди, і ракети балістичні північно-корейські. Це привіт нашим західним друзям, у яких от дуже сильно там свербіло, лиш би не було ескалації. Ну, Китай фактично на економічній співпраці з цією державою базується на військова машина Путіна. Тому це ми фіксуємо, і як там в Китаї відреагують, ми їм просто нагадуємо, що росіяни за смерть, а ви все ж таки за те, щоб щось створювати. Нас це немає, як кажуть, цікавити, як вони там відреагують напряму. Тут питання в чому? Лавров, він же впродовж багатьох років є головним дипломатом. Так от він стільки не провів дипломатичних зустрічей, що він, як каже, що вони тепер самі. Ну, в західному світі, ну, це зрозуміло, так воно, власне, і є. Привіт Віктору Орбану, але це, ну, результат його роботи. Мені дуже подобається, чим голосніше вони кричать про те, що ми вимагаємо <laughs> припинити розширення НАТО, і чим більше вони це проговорюють, і всі нейтральні держави дивляться на фашистську Росію і думають, ні, краще з НАТО. Я просто до того, що зараз в Австрії почали звучати такі думки, їх вже австрійців <laughs> назвали нацистами, welcome to the club, як то кажуть. Хто там ще, Швейцарія залишилась? Ну, не знаю, після гастролей Вальки Стакан, вона же спікер Ради Федерації, яка їм розповідала про те, як вони класно рятують людей в Україні авіабомбами. Ну, тобто, вибачте, обісрала всіх цих парламентарів з європейських держав, які покликали її, ну, мабуть, щоб, я не знаю, це якісь мазохісти, мабуть. Може, і там будуть якісь зміни. Тобто, зрозуміло, що на європейському континенті, ну, зміни, вони колосальні. І так, зараз де-факто кордон Європи і Азії проходить по смузі боєзіткнення української і російської армії. Ну, це все результат політики Путіна, ну і, відповідно, Лаврова, який є виконувачем його волі.
Якщо вже згадувати про ось ці контакти Пекін-Москва, речник Кремля Дмитрій Пєсков не відкинув, що в Китаї може відбутися зустріч Дональда Трампа і Владимира Путіна. Ну там, до речі, попередньо йшлося про дещо інший формат, де, звичайно, мав би бути з ними ще і президент КНД, перепрошую, президент КНР, тобто комуністичного Китаю. Та водночас говорить про те, що Пєсков говорить про те, що жодних конкретних дій щодо підготовки такої зустрічі не ведеться, але він її не відкидає. В світлі останніх заяв Дональда Трампа, те, з чого ми з тобою починали, і в світлі того, як змінюється американська риторика, наскільки збільшується, зменшується ймовірність і, головне, результативність, навіть якби до цього дійшло, але нас цікавить результативність отаких потенційних зустрічей.
Ну, це мені нагадує слова, знаєте, наших турецьких друзів, які кажуть, що в принципі досягнуто домовленості про можливу зустріч Путіна і Зеленського. І потім той самий, ну тут два слова ключових, в принципі і можливої. Ну, тобто, якщо в принципі досягнута домовленість, це я просто розбираю не речення, то значить домовленості немає. А можлива зустріч, значить теж домовленості немає. А Пєсков при цьому каже, ну, звісно, це все можливо. Ну, можливо. А Путін помре, або ні сьогодні. Ну, можливо, можливо. Це така сама історія. Тобто Дмитро Пєсков відповідає в Кремлі за те, щоб посміхатися, коли все палає, і робити вигляд, що нічого не відбувається. Коли не буде горіти Москва в прямому сенсі цього слова, він так само буде казати, що ми не виключаємо, ми за мир, ми за те, щоб все було добре і нічого не було поганого. Ну, у нього така робота. І тому я наразі взагалі не бачу жодних підстав, в принципі, до такої зустрічі. Я взагалі не думаю, що Дональд Трамп туди поїде. Ну, йому ж треба буде дивитися на довгі стволи китайських товаришів, які є їхнім найбільшим, ну, супротивником чи там геополітичним ворогом. Ну, який в цьому сенс? Тим більше китайці, вони ж, коли йдуть цим парадним кроком, вони ж там не посміхаються. От коли американці проводять парад, ну що, вони їдуть, машуть ручками всім, ідуть так, наче на розслабоні. Ну і правильно роблять, бо коли вони сидять в літаках F-35, неважливо, як вони крокують по бруківці, бо коли ти на кнопочку нажимаєш, ракети полетіли, вороги померли. То там, відповідно, це буде зовсім, ну, буде зроблено за сценарієм Росії, Північної Кореї і Китаю. Ну, тобто, я думаю, ну, нафіга Трампу це? Тим більше зустріч там з Путіним, питання, зустріч про що? От я цього не, ну, от про що, незрозуміло. Наразі всі говорять, що давайте зустрінемось, давайте поговоримо. Ну, якщо так от проаналізувати новини за останні 3,5 роки, хто тільки не казав про те, що давайте зустрінемось і поговоримо. І Папа Римський, і той, який помер, і який живий, і країни Латинської Америки, і Азії. І, ну, наші турецькі друзі якраз найбільше участі в цьому беруть практичної. А решта просто, вибачте, піаряться на тому, щоб згадали назву їх держав і самі допитливі поцікавились, де вони знаходяться. Бо, ну, світ великий насправді, і не всі знають, де хто.
мешкає. Тому наразі ніяких передумов немає. Тут саме цікаво буде, яка буде дія Сполучених Штатів і яка зброя буде поставлена. От мене навіть цікавить інше, скільки ракет «Атакамс» буде відвантажено Сполученими Штатами нашій армії.
Угу. Ну, це практичний вимір, і мені видається, він найбільш конструктивний. Та я тобі вдячний, Романе, за те, що знайшов час. Роман Цимбалюк, блогер і журналіст, у нас на зв'язку.